Всім хай! Зараз я вам все розповім про ось цього блогера. Починаємо. Спочатку ми з ним дружили, і все було добре. І він робив ось по типу таких відео. Але потім ми з ним якось посварилися, я навіть не знаю чому. Ну він сам просто. Він просто мені почав мене матюкати. Я real забула чому. Ось що він мені писав в Роблоксі. Як ви бачите, ми з ним сварилися тоді, і він почав мені таке писати. Зараз покажу ще пару скрінів. Краще не дружіть з ним.